Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Приємних і незабутніх хвилин від зустрічі із мистецтвом слова вам бажає передача «Дім книги». 9 листопада Україна відсвяткувала особливе історично-національне свято, а саме День писемності і мови, яке присвячене преподобному Нестору Літописцю. Мабуть, зрозуміло і логічно, що мова є однією із головних ознак народу, і саме завдяки їй він стає нацією. Для України, тобто і для її нації, споконвічною та генетичною є, звичайно ж, українська мова. Різноманітні письменники різних поколінь неодноразово писали про неї у своїх творах. А, наприклад, Пантелеймон Куліш писав так: «Єдиний скарб у тебе – рідна мова, заклятий для сусідського хижацтва. Вона життя твого міцна основа, певніша над всі скарби й багатства». Отож, у сьогоднішній передачі ми будемо вивчати книги про українську мову, а також про її вивчення як навчальної дисципліни. І, звісно ж, ознайомимося із новинками, адже вони написані українською мовою. Виховання українських патріотів починається, звичайно, із шкільної парти. Отож, на заняттях української мови вчителі та учні можуть використати ось таку новинку – це філологічний калейдоскоп. Тут можна знайти цікаві та оригінальні завдання із фонетики, лексики та будови слова. Крім цього, тут вміщені ще й приклади творів про українську мову. Вивчення української мови – це не лише граматика та орфографія, але й також багатющий процес, над яким можна ознайомитися із походженням, наприклад, різноманітних слів, або ж пізнати, чому українська мова походить ще з тих далеких часів праслов'янської історії. Можна, звичайно, і разом із ось таким виданням, це і позакласна робота з української мови та літератури. Тут вміщений літературний календар, також сценарій різноманітних свят літературного характеру. Крім цього, подано ще й план роботи гуртка «Юний кореспондент». Часто учні школи пишуть різноманітні твори, наприклад, твори роздуми або ж есе. У цьому їм може ефективно допомогти ось така книга «Вчимося писати твори». Крім написання творів та переказів, учні школи також пишуть диктанти. Отож, вчителям та батькам, які диктують диктанти своїм дітям, може цьому допомогти і ось така новинка – збірник диктантів з української мови для середньої та старшої школи. Вивчення української мови у п'ятому класі справді буде цікавим та захоплюючим разом із ось такою новинкою «Українська мова – це дидактичні матеріали для організації мовленнєвої діяльності учнів». Крім звичайних вправ граматичного характеру або ж вправ на знання орфографії, тут вміщені ще ілюстрації, за якими учні повинні самостійно складати усні та письмові розповіді. А ось для того, аби заняття з української мови перетворились на справжнє свято, можна використати і ось такий посібник – це нестандартні уроки з української мови з теми «Прислівник» для сьомого класу. Крім викладення теоретичного матеріалу та вправ, тут подані ще й тексти про видатних лицарів України.
Згадайте, як у початковій школі ми часто використовували різноманітні робочі зошити, тобто вже готові, де тільки ми записували відповіді на певні завдання. Відтепер при вивченні української мови у середній школі можна використовувати ось такі запропоновані варіанти цих робочих зошитів. Таке видання з рідної мови для 5, 6, 7, 8 та 9 класів пропонує тестові завдання для перевірки знань. І цікаво, що завдання тут складені за аналогією до тих, котрі є на зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури. Для опанування граматики української мови можна скористатись і ось таким варіантом посібника «Українське мовлення. Крок у грамотність». Тут вміщено 50 комплексів для тестової перевірки знань та самопідготовки із різноманітних розділів мови. Ось таке видання пропонує 100 самодиктантів для роботи над удосконаленням писемної грамотності. Кожна сторінка присвячена різноманітним диктантам. Потрібно вписати потрібні літери на місці усіх пропусків. Скористатись добіркою вправ з української мови можна також із ось такими виданнями. Це є практичний правопис української мови, який має ще іншу назву «20 уроків грамотності». Крім вправ, тут також подано ще 50 диктантів на компакт-диску. Допомогти випускникам шкіл та абітурієнтам підготуватися до іспитів з української мови та зовнішнього незалежного оцінювання можна із ось таким довідником, де в стислій формі подано граматику української мови. На заняттях з української мови, літератури та зарубіжної літератури ми часто використовуємо роботу із поетичними творами. Отож, допомогти учням та вчителям правильно спланувати роботу над виразним читанням можна з допомогою ось такого посібника. Тут вміщено рекомендації, як правильно читати цю поезію, а також вміщені приклади творів. Віднедавна учні українських шкіл знайомляться з українським мистецтвом, культурою та історичною спадщиною на предметі художня культура. І тому тепер можна скористатись ось таким робочим зошитом, одночасно він є альбомом-посібником для 10 класу, коли вивчається художня культура України. Тут запропоновані цікаві завдання та дуже оригінальні ілюстрації. Для вивчення предметів, наприклад, основ здоров'я або ж курсу «Я і Україна», можна скористатись таким цікавим тестом грою. Тобто учні шкіл можуть самостійно зорганізувати змагання. І назва цього збірника «Зіркова мандрівка». Вивчати лексичне багатство української мови, а також упоринати у захоплюючий та дивовижний світ української казки можна разом із ними. Це є «Рябеньке яєчко» та «Котик та півник». З допомогою цих книг дитина справді може ставати добрішою і усвідомити, що добро завжди перемагає будь-яке зло. Мабуть, кожен пам'ятає славетного солом'яного бичка, котрий врятував від злиднів бабу та діда. Ось ця казка разом із цікавими та дотепними ілюстраціями. Багато письменників, навіть іноземних, зверталися до українських тем. А ось це збірник патріотичних віршів з назвою «Моя Україна». Саме тут вміщені твори українських письменників на різноманітні теми. А повчитися життєвої мудрості можна, звичайно, у байках. А ось байки у віршованій формі, до речі, авторкою яких є Марія Чумарна, пропонують ці твори, присвячені різноманітній тематиці. Ось, наприклад, байка про нерозумну черепаху, або ж байка про горобця і ластівку, а деякі з них повертаються до уже відомих тем байок. Ми знаємо, що у байках часто розповідається про різноманітних тварин, котрі мають певні риси людської вдачі і вчать нас моралі. А ось ця книжка також нам розповідає про тварину, вірну та надійну. Йдеться про собаку. Отож, ця книга присвячена собаці. Якби у мене був песик, її назва. Тут вміщені твори, такі як оповідання, вірші, казки, різноманітні прислів'я та приказки, присвячені нашому найвірнішому чотирилапому другові. Взаєминам людей із тваринами також присвячена і ось ця книга «Моя сім'я та інші звірі», де також вміщено цікаві пригоди, пов'язані із ось цим хлопчиком та його вірним другом. Тернопіль уже повноправно завоював статус літературної детективної столиці. А доказом цього є хоча б новий детектив письменника Володимира Лиса «Жінка для стіни». Ця драматична та психологічна історія тримає читача у напрузі від першої до останньої сторінки цього твору. Отож, далі пропоную дізнатися, яким була історія написання цієї книги із інтерв'ю із її автором, з яким я спілкувався на цьогорічному книжковому форумі видавців у Львові. Приємно зустрічати на цьогорічному форумі людей, котрі презентують своє рідне місто. Ось, наприклад, своє рідне місто Луцьк презентує письменник, автор чудових детективів пан Володимир Лис. Вітаю нас в нашій передачі. Отже, ви свій новий твір, детектив, видавали у місті Тернополі. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви займаєтесь детективом?
Ви знаєте, я не тільки детективом, взагалі мої твори, ну, швидше назвати б романами, в яких <clears throat> є якась детективна інтрига. Так само, як от і в «Жінці для стіни».
Як на мене, твір «Жінка для стіни» – це такий безпосередній детективний твір, оскільки історія тут теж така дивовижна, за таємничих обставин, можливо. Звідки у вас беруться такі ідеї, наскільки твір це є реальним?
Ні, ну розумієте, як кажуть, ніщо не береться з нічого. От. Десь якісь підстави для будь-якого написання твору є, і є, звичайно, реальні життєві ситуації, є реальні люди, які іноді дають поштовх. <clears throat> У даному випадку для «Жінки для стіни», ну, тут не треба було, як кажуть, шукати, тому що тут події якраз відбуваються, от починається перше вже речення, починається, що на межі двох тисячоліть, минулого і теперішнього, і так далі. Один з поліських авторитетів Геннадій Рищук, відомий в певних колах як Генка Морс, їхав на важливу зустріч з зарічанським колегою, авторитетом Андрієм Ліщивським. Тобто, ну, дія, як можна зрозуміти, це відбувається в 2000 році, і всі оті реалії, які були характерні до того часу, бо зараз трошки ситуація змінилася. А тут якраз подається історія людини, який починав з рекету, який починав з убивств, а потім став, так би мовити, місцевим олігархом. І я думаю, що таких багато в наших краях, таких багато і на Волині, і, скажімо, на Тернопільщині. От. І людина, яка приходить якийсь момент, <clears throat> коли вона мимоволі починає над чимось задумуватися. От. А в даному випадку йдеться про те, що несподівано спалюють його будинок, і він починає своєрідне розслідування. Тут розслідування веде сам герой і починає врешті-решт шукати оту жінку для стіни. Бо відомо, що за легендою ж у середньовіччі, якщо замуровували жінку в стіну, то вважали, що замок чи палац буде стояти вічно. І коли <clears throat> йому подає цю ідею брат молодший, то він каже, ну, та нема брата, нема проблем. Що там, бере якусь, він вже уявив собі, як він хапає якусь десь жінку, будь-яку там бомжи, замуровує в стіну і все, все. Ека, ні. Треба, щоб ця жінка добровільно стала, щоб без будь-якого насильства. І от він починає пошуки такої жінки і зустріч з нею. Якраз це поворотний момент в сюжеті.
Але напевно, що це у вас досить символічно жінка для стіни, оскільки зараз не середньовіччя. Отож, яка функція цієї жінки для стіни уже в 21 столітті?
Ну, ви розумієте, от в даному конкретному випадку жінка для стіни – це скромна бібліотекарка, от, яка колись була закохана в цього авторитета. Це людина, яка виявляється, не надбавши за його мірками нічого, виявляється набагато вищою, моральнішою і дуже <coughs> такою, що здатна навіть людину, на руках якої дуже багато крові, замислитися над цим життям. Хоча, як правило, такі люди не замислюються, вони йдуть на пролом, вони досягають будь-якими засобами своєї мети, вони вважають, що всі засоби добрі, і в результаті він таки розуміє, до чого, власне кажучи, він прийшов, в який глухий кут він потрапив, і що з ним, врешті-решт, з простим, звичайним сільським хлопцем із звичайного десь поліського селища сталося.
Кожного письменника, напевно, якісь свої творчі плани на майбутнє, які виношують якусь ідею, щоб потім її втілити в життя. Які ж у вас творчі плани?
І я завжди щось, як кажуть, пишу. І зараз. Ну, не буду розкривати, щоб не зіврочити. От. <clears throat> Але як виношується, то, наприклад, От оце десь підказала ідею, що справді в нас в Луцьку був такий випадок, коли в царському селі загорівся будинок. Я читав, як можна будинок, де оточений муром величезним, і куди не можна абсолютно проникнути, як можна, значить, в принципі, його підпалити. Справа в тому, що, скажімо, народжується отак, а от той же століття Якова десь підсвідомо виношував років 20, я думав про те, як зобразити ХХ століття, як можна показати його через долю однієї людини. І нарешті, яка це воно вибухнуло, і буквально протягом кількох місяців швидко написався роман, те, що виношувалось. Так що різне буває.
Добре, я вам бажаю, щоб у вас ті плани всі зреалізувалися, щоб було побільше детективів і успіхів вам. При написанні кожної книги автор вкладає у неї багато праці і особливо шліфує мову, аби її дух передався кожному читачу. Я ж бажаю вам, аби дух української мови завжди панував у ваших серцях і щоб ви часто дивились на світ та життя очима фантастичними, інколи навіть трішки іронічними та дотепними. І тоді навіть великі проблеми будуть зовсім непомітними. Любіть українську мову і до наступної зустрічі у Домі книги.
Найкращі книги в Домі книги.